Добрий день, діти! Сьогодні я пропоную вам дізнатися про деякі таємниці лікарських рослин. А для цього ми з вами трішки помандруємо. Подивіться та послухайте звуки природи. Що ви чуєте? Плескіт води, спів пташок, дзижчання комах, шелест трави, шум вітру. А в яку пору року ви можете це почути? Так, навесні. Погляньте, як все навкруги радіє весні, особливо рослини. А чи замислювалися ви, що майже кожна рослина має цілющі чудодійні властивості і є справжнім скарбом? Та чи вміємо ми користуватися лікарською силою рослин, щоб робити дива зі своїм здоров'ям? Звісно, що відразу цього навчитися неможливо, але спробуємо зазирнути до загадкового світу рослинних таємниць хоч краєчком ока. Природа пропонує людині величезне розмаїття лікарських рослин, але потрібно знати, як правильно їх збирати та використовувати. Лікарські рослини збирають у полі, луках, лісі в теплу пору року. Цілющими властивостями володіють різні частини рослин – листя, коріння, плоди, квіти. Необхідно точно знати, які частини рослини застосовувати і в який період здійснюється їх збір. Також важливо правильно заготовити зібраний матеріал для збереження. Висушувати сировину потрібно в тіні і спостерігати, щоб на неї не потрапили ні бруд, ні волога, ні, ні пил. Тільки тоді збережуться усі цінні речовини. Отже, знайомтесь, це подорожник. Подорожник – це своєрідна швидка допомога. Якщо людина поранилась, треба зірвати листок подорожника, обмити його або обтерти, трохи розім'яти та прикласти до рани. З подорожника виготовляють ліки, шампуні, креми.
А це ромашка. Її використовують як потогінний засіб. Вона поліпшує травлення. З неї роблять припарки, примочки, ванночки. Розчином ромашки полощуть горло, промивають рани. Ромашка також є косметичним засобом. Її використовують при догляді за шкірою. А ось м'ята. М'ята входить до складу лікарських препаратів, що покращують роботу серця. Також її вживають від головного болю. Відваром м'яти полощуть ротову порожнину. Застосовують її і в косметології та кулінарії. Наприклад, готують смачні напої з м'ятним смаком. А це чистотіл. Незважаючи на свої отруйні властивості, він також є лікарською рослиною. Застосовують його як засіб проти шкірних захворювань. Він лікує хвороби дихальних шляхів. Лікуватися чистотілом без консультації лікаря небезпечно. Навіть збирають його, використовуючи захисні засоби. І, звісно, ви впізнали кульбабу. Кульбаба лікує багато хвороб. Вона сприяє покращенню травлення, покращенню обміну речовин. Сік зі стебла кульбаби допоможе вгамувати біль від укусу бджоли або оси. Використовують кульбабу і в косметології для догляду за шкірою. А це барвінок. Барвінок нормалізує кров'яний тиск, поліпшує роботу серця, судин мозку. Крім того, барвінок відомий як дуже гарна декоративна рослина, що прикрашує наші садиби. Звіробій вважають рослиною від дев'яноста дев'яти хвороб. Він покращує травлення, сприяє загоєнню ран та опіків, має протизапальні властивості. А це квіти липи. Липа відома своїм неперевершеним ароматом під час цвітіння. І, мабуть, ви куштували смачний липовий мед. Квіти липи ефективні при простудних захворюваннях. Шипшина багата вітаміном С, який підсилює опір хворобам, зміцнює імунітет. З ягід шипшини виготовляють цілющі відвари, які застосовують при простудних захворюваннях та захворюваннях печінки.
Нагідки лікарські або календула захищає шкіру від бактерій. Відваром квітів полощуть хворе горло. Ця рослина входить до складу багатьох косметичних препаратів – кремів, шампунів, лосьйонів і навіть зубних паст. Але необхідно знати, що лікарські рослини можуть заготовляти і робити з них ліки тільки дорослі. Діти можуть допомагати. Є певні правила збору лікарських рослин. Послухайте їх уважно. Треба добре знати лікарську рослину і відрізняти її від інших отруйних рослин. Збирати рослини краще в суху погоду, вранці, після того, як висохне роса. Не можна збирати рослини в місті і поблизу дороги. Рослини там забруднені отрутою з вихлопних труб транспорту. Зірвані рослини складають в широкий кошик, щоб не пошкодити їх. Сушити рослини потрібно в тіні, а не на сонці. Не можна при зборі топтати сусідні рослини. Не можна рвати рослини з коренем і рвати все до останнього. Ні в якому разі не можна рвати рослини, які занесені в Червону книгу. Обов'язково використовувати захисні рукавички і навіть окуляри. Лікарські рослини люди збирають самі, а ще їх можна придбати в аптеці. І мають вони ось такий вигляд. Зверніть увагу, що на коробочці написана інформація, як використовувати ту чи іншу рослину. Пам'ятайте, без рослин не було б життя на нашій планеті. Вони несуть користь і красу, але й потребують турботливого та відповідального ставлення.